Доброго вечора чи ночі, шановні друзі. От, власне, така от ілюстрація, скажімо так, такий образ. Я би хотіла, щоб ви роздивилися, і, власне, в цьому образі є основа керівництва, як це не прикро, Україною сьогодні і, мабуть, і світом. Бачите, дві такі, два таких щурика сидять, чи мишки, не знаю, більше, може, щурі. І, власне, вони такий бутерброд з'їдають зсередині і зверху. А те ще така копілочка, да? Куди ми гроші. І вона така порожня зсередині. Це мені колись прислали такий додатковий подаруночок. І, власне, я зараз думаю, чого тоді прислали, да? Бо саме в цьому подаруночку в образі ховається оцей образ сьогоднішньої реальності. Власне, ну, багато вже сказано про те, що і що от, власне, сьогодні відбувається. Вчора, ви знаєте, трагедія, особливо в Києві. Та й не тільки в Києві. І на Дніпрі багато. Ну, я думаю, що, знаєте, наші трагедії, наші трагедії, це все-таки оцей образ, в першу чергу. І саме з цього образу вони і випливають ці всі трагедії великі. Коли ці дві ненажерні, ненажерливі, да, щури, вони будуть, доки вони будуть отут, доки будуть відбуватися оці всі трагедії. Бо, власне, їм трагедії, вони їм і потрібні для керування, для існування. І неважливо, хто це там, зовнішній щур чи внутрішній. Але, власне, вони, ми бачимо, що вони, їм непогано разом. І що можу сказати, що далі буде, да? Що далі планується, по моєму відчуттю?
А коли ти знаєш, що планується, то ти, в принципі, можеш зорієнтуватися, да, трохи. Ну, по-перше, зараз іде готування певних е, людей. Ну, у нашої керівної еліти у них не лишилося, вони хочуть, да, створити певну державу на кшталт нової Хазарії на теренах півдня України. І, власне, для того, я думаю, що той, хто керує Росією, повністю під впливом тої еліти, яка керує і Україною, яка керує світом. І, власне, от нова Хазарія, вона тому, тому, в принципі, все і відбувається, да? І оці жертви страхітливі українців, які борються за свою країну, насправді їх, їх просто використовують, да, з'їдають. Оці два щури. Не знаю, Путін знизу чи Путін зверху. Неважливо. Головне, що відбувається. І, власне, зараз шукають оця еліта, яка поставила ці щурів до влади в Україні і в Росії, вона шукає собі е, філософську, так би, і духовну підтримку. Бо у цієї еліти є такий мінус, а може плюс, який вона думає, що вона, ну, це плюс, бо для того, щоб існували ці два щури, вони на щось мають спиратись. Тобто, а коли оце от всередині порожнене, то, в принципі, ніякого наповнення не може відбуватися і подальшого існування. І, власне, порожнина всередині, вона просто зробить е, наступне, верхній щур впаде на нижнього. І просто розчавить в певний момент. Один одного вони просто роздавлять. І, і лишаться без, без нічого, бо вони, в принципі, вже під'їдають основу, на якій вони сидять. А, власне, от, от це відбувається, а духовності немає. Духовність – це основа була у цього. Ну, тобто не, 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 не висока духовність, про яку ми говоримо, а філософські вчення, за рахунок яких там духовні якісь е, склепи, на основі яких, якими брехливі, звичайно, але які вішали на вуха людям і, власне, керували ці два щури. Точніше, за рахунок цих щурів, той, хто їх посадив сюди. Власне, от у дві тисячі двадцять п'ятому році у них має бути вже в Україні хазарський каганат. Але, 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 що відбувається? Отут порожнина, як ми бачимо, да? Тобто, як можна далі існувати, коли всередині немає того, що має бути на, що має тримати оцю всю структуру. І, а цього немає. Машіах не прийшов, там якісь Яхве, чи я не знаю. Ну, та знову-таки не прийшов ніхто, да? Цариця іудейська. Її шукають зараз там, яка народить дитину там від когось. Це все фантазія. Це все, знову-таки, має оце всередині. І я думаю, що навіть ті, хто це граються, вони, в принципі, розуміють це, але вони якось намагаються отримати реванш. Вони надіються, що все-таки оце все, оця філософія, ну, наповнить філософією подальшою. І вони отримують реванш, бодай на якісь там сотні років. Але насправді цього реванша немає. І немає навіть на нього надії. Бо для того, щоб існувала ця структура, яка тисячоліттями вже була вивірена, а треба, щоб хтось підтримав, ну тобто хтось зовні надавав міці оцій, тобто споруді, тобто постійно якийсь хтось годував цих двох щурів. А тих, хто годує цих двох щурів, їх вбивають. І їх навіть не шкодують, і, і вони не розуміють, ті, хто поставив цих двох щурів, що за рахунок кількості тих, хто годує, залежить кількість цих двох щурів і тих, хто їх поставив. І, власне, духовна, духовність і сакральні якісь моменти, вони повинні вже, вже, ну, тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік, за який вони думали, що почнеться існування забудова нового хазарського каганату, вона зараз просто майже, ну, тобто це майже дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, а може і дев'ять сотих ще відсотків, да?
Може, якісь там нуль цілих нуль один сотий відсоток є якісь гарантії, бодай для існування когось з тої еліти або їх представників родів, але насправді вже повністю завершується цикл родів тих, хто тисячоліття керував за рахунок цих двох щурів або інших щурів. <laughs> Ну, по суті, це і були щури, да, які керували за рахунок інших щурів. І, власне, це от завершувальний цикл, і тому йде агонія. Вони поки ще не розуміють, що всередині вже повна порожнеча, що наповнення вже не буде. Бо зовні їх вже ніхто не готує, вони відірвалися від цієї енергетичної, так би мовити, вампіри, ці два. Вони і ті, хто їх поставив, вони вже самі своєю волею відрізали цей зв'язок. Тобто їх зовні вже не будуть підготовувати ні українці, ні якісь інші люди, представники тої раси, яка все-таки є людяною. Люди, так би мовити, це не, не люди, це щури. І, власне, їхнє існування раніше було пов'язано з кількістю людей, але не так напряму. А зараз вони вийшли за межі того, що їм було дозволено з Божої волі. Божа воля дала можливість їм існувати. Вони грали певну роль, але зараз цю роль вони перевищили і завершують свій цикл ролі. Вони себе продемонстрували, ми тепер бачимо, хто вони. Вони яскраво себе демонструють і зараз останні. І те, що відбувається, оці жертви, той же Охматдит, да? Ми бачимо жертви. Не, не, не дивно, що вони, ці жертви відбуваються якраз на початок молодика. Це криваві жертви, які притаманні той еліті, яка керує досі. Ну, це, це останні її дні. Може, хтось очікує, що це роки, але насправді це останні дні.
Бо зараз дуже все швидко завершується. Буде здаватися, що вона ще існує, вона навіть буде мордувати людей, намагатися, але це останні дні родів. Бо це вони існують за рахунок енергії тих, хто створює оцей хліб, хто годує їх своєю енергією. Якщо ви перестанете годувати їх своєю енергією, то їх просто перестане існувати. А насправді навіть зараз вони самі відрізають зв'язок з людьми, бо їхня кількість зараз напряму залежить від кількості людей. Якби вони це зрозуміли і підтримували людей, і українців в першу чергу, яких вони винищують, то їхнє існування, бодай нуль цілих одна сота, могло би бути існувати. Але вони хочуть йти по програмі тій, якій вони звикли йти протягом, там, я не знаю, тисячоліть. Це зараз програма вже не дієва, вона завершується. І, власне, те готування цієї цариці, там, ізраїльської чи народженого від нього дитини, це все ілюзія. І скоро вони це все зрозуміють. Ну, що можна сказати? <clears throat> Звісно, звісно, нам готують котли, звісно, вони люблять криваві жертви, бо вони думають, що за рахунок цього протримаються при владі. Але вже енергії немає всередині. В будь-якому разі, оцей бутерброд, так би мовити, він завершує існування. Він, навіть якщо вони будуть помірно під'їдати його, все одно він, він втрачає, так би мовити, будівельну спроможність і не витримає оцих двох щурів і купу, яка їх над ними. Це, ну, тобто, можна сказати, о, до речі, впала в мене тут баночка, мабуть, це підтри-, підтвердження того, що дійсно я права. Для всіх українців, для всіх людей, людей хочу сказати єдине. Тримайтеся, не воюйте один з одним. Тобто єднайтеся, розумійте одне, що зараз хотять позбавити, ну, тобто хотять знищити ваші роди, хотять Знищити і розірвати, розтоптати ваші, ваші душі, роз'єднати дітей, перетворити у керованих роботів. Але насправді, якщо ви бодай трохи будете додавати, ну, і намагатися з'єднати попри всі ситуації, і бодай хтось з вашого роду буде близький до українських традицій і буде людиною, то у вашого роду є майбутнє. А найголовніше, за що зараз треба боротися, за майбутнього роду. Ви маєте зберегти свої роди. От і все. А для того, щоб зберегти роди, треба зберегти бодай одну людину з вашого роду. Або дві людини. Тобто виховати, це не значить, що всі інші загинуть. Ні. Це значить, що ви повинні зберегти людяне в цих представниках свого роду. А відповідно вони народять майбутнє. Як кажуть, а роди, ті, які керівні, вони просто припиняють існування. Все завершується. Вони могли би, а хто, хто лишиться живих? Ні, це не значить, що всі загинуть там представники того ж хазарського, хазар, хазари, да? Так би мовити. Ні, ну якщо вони, хтось із них зрозуміє свої мінуси і відчує, що від душі відчує, що треба змінитися, то, власне, завжди є шанс зберегти майбутнє. Але ці представники, але роди вже будуть знищені. Лишиться лише асимілювати до українців. Ще раз повторюю, готування цариць нових – це просто ілюзія. Цариць не буде. Як і нащадків Давіда там, чи нащадків якихось родів керівних, вони, вони не потрібні, власне. От і все. Ну, що ще хочеться сказати? Є такий вислів український: не тратьте куми сили та спускайтеся на дно. От, власне, знаєте, оце от, власне, хотілося би порадити декому. Бо все одно Замість того, щоб каламутити воду, треба навчитися плавати і не колотити у ступі, у діжці, так би мовити. Там, я не знаю, пиво чи щось іще. Насправді, треба навчитися бути людьми. Але якщо ви не люди, то ви навряд чи це у вас вийде. Що ж ви відчуваєте бодай якийсь відсоток в себе, в собі людяності, то тоді у вас є шанс. От і все. Ну, а щури, що можна сказати про щурів? Їх готує, готує вищі сили до повного винищення. Це не я не про тваринок, а про, ви розумієте, про кого. І вони, власне, до цього йдуть. Просто самі йдуть і ведуть за собою свої роди. От і все. Неважливо, скільки там дітей вони зараз наплодили. Це неважливо. Головне, що мільйони навіть будуть знищені. І, а мільйони відрікуться, так би мовити, від того. З тисячі скажуть, що я відмовляюся. І ці тисячі можуть навіть відмовляються від того, що робили їхні пращури. І, власне, що вони хочуть бути людьми. Можливо, хтось із них і лишиться живий. І в них є шанс асимілювати, стати людьми, підтримавши українців, підтримавши мир, правду, а не підтримуючи ефемерні, фантастичні, ілюзорні мрії про хазарський каганат. Бо і Новий Ізраїль там чи щось іще, я не знаю. Це все ілюзія. І ви скоро це ілюзія, яка веде до загибелі родів. От і все. Філософія навіть втрач... ви втратили основу філософії духовної, яка завжди була для вас важлива, через яку ви керували. Тобто вищі сили відмовилися від вас. Що тут можна ще сказати? Маєте вибачитися за свої дії, якщо хочете жити далі. І допомагати відроджувати людяне.
Але я думаю, ви не почуєте мої слова. Більшість з вас сприймуть їх з усмішкою і з пихою, яка вам від народження притаманна. Ну, це ваша поразка. А колись це було, пиха була вашою, вашою талантом, так би мовити, даром. А тепер це ваша найбільша проблема. Все, всім українцям щастя, тримайтеся, розумійте, що не все відбувається просто так. І ви скоро, я думаю, ви зараз, ви скоро побачите, що все не просто так.